Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Справи житейські». Дивимось питання, що заважає зустріти коханого чоловіка. Що заважає зустріти коханого чоловіка. Так, бути щасливою, вийти заміж, які перешкоди. Чи зустрінете ви своє кохання до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи здійсниться це в цьому році? Скажіть, будь ласка. Так, це якісь новини від жінки, яка не дуже добре до вас ставиться, яка в возрасті. Вибор, буде вибор. Є перешкоди, але вони, їх можна вирішити. Біля вас є чоловік, який друг. Оцей друг. Тобто ви зустріли цю людину, але ви його не сприймаєте як кохання. Ви його сприймаєте як товариша, але це, ну, найкращий варіант для вас. Якщо є дружба, то буде і кохання. А, так. Чи буде це, чи буде це? Все буде, щось нове буде. Щось буде нове. І про це буде повідомлено в листі. Ну, це, мабуть, якийсь смс, повідомлення, лист. Чи здійсниться? Так, ви до кінця цього року зустрінете, ну, тобто ви вже знайомі, просто він вам відкриється. І є якась жінка старшого віку, можливо, це його мама, яка шкодить цьому, не дає оцьому гнізду, типа вить гніздо не дає, не дозволяє. Заперечую. Так, що за вибір? Що за вибір? Ага. Вибір, з ким бути, з ким створювати оце родину. Але вибір буде правильний. І оця людина, яка вам зараз допомагає, який як друг поруч, оце він і є, він вас кохає. І а, карта серця вийшла, що він е, ну, відкриє свої почуття і будьте з ним разом. Це дуже гарний варіант. Так.
Це карта сили, бо на дні колоди така ж сама карта серця. Перекриваємо, що заважає. Заважає оця нам стара жінка, яка збирається вмирати, все ніяк не помре, але біля неї не сидіть і не відходить, і не, не мати своє життя. Це як вам, так і цьому чоловіку. Це куча всяких платіжок, що ви вже втомились, все треба платити, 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 якісь листи про неприємні речі. Да. Карту вибора забираю, що немає нічого гіршого, ніж вибирати, щоб був один і той, з яким буде добре. Тут все гарно. Тут вийшла карта, оце ключ, що ви знаєте насправді, про кого йде мова, і все в ваших руках. Він вам подобається, ви з ним давно вже знайомі. Це вихід в світ, що будуть якісь походи разом. Але у вас нема оцих відносин, у вас більш дружні стосунки, але вони переростуть у кохання. Все буде, ну, як, заново, да? Спочатку. Стосунки як спочатку. Ми перекриваємо все, що заважає. Так, це також заперечую. Заперечую, бо це старе кохання, яке невдале і яке не дає рухатись вперед. Ось так. Якісь сплетні. Ага. Сплетні про те, що ви йому подобаєтесь. Покладу кольцо, щоб було кольцо, щоб це було предложення. Щоб це була пропозиція вийти заміж. Так, перекриваю. Перекриваю. Дуже гарний розклад у нас вийшов. Все буде добре. Зараз знайду, тут ще був чоловік. Де він заховався? Зараз нам треба карту чоловіка ще знайти.
Тож, дівчата, дивіться, хто поруч, хтось біля вас дуже гарний, справжній друг. І це буде ваше кохання. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у тих, хто зараз мене дивиться, щоб зустріти своє кохання, щоб побачити його і бути щасливими, і вийти заміж до кінця цього року, і щоб були ці почуття справжні, і щоб ви кохали і вас кохали у відповідь. По Верховному суду, да буде так. Хай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так і так буде. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!